Сьогодні зносити візочок пані Надії допомагає знімальна група Народного контролю. У її під'їзді ліфт не працює вже понад тиждень, тому жінка щодня з восьмого поверху змушена зносити візочок самотужки. Пані Надія, щоб погуляти з малечою, щодня виходить на вулицю по декілька разів. У цьому ж під'їзді багатоповерхівки по вулиці Металургів, тридцять шість, що на селищі Новому, таких молодих мам більше десятка.
У мене є дитина, яка ходить до садочка. Вранці я йду, несу її на руках, піднімаюсь. Потім менший хлопчик, я вивозу колясочку, і ми виходимо, погралися, йдемо додому. Ввечері я дитину забираю з садочка і знов несу її на руках. Ну, три рази це мінімум я виходжу щодня.
Коли не робить ліфт, сама дочка не може знести коляску з шостого поверху на вулицю. Приходиться всякими способами і сусідів просити, і залишатися деколи вдома, щоб спеціально дитину вийти на вулицю з дитиною.
Крім молодих мам, у будинку чимало пенсіонерів. Їм підніматися без ліфта важко.
Чоловік у мене після інсульта. Ще можна спуститися ще легше, а підніматися дуже важко. Особливо, якщо скупився на ринку із сумками, то дуже, дуже важко підніматися.
Просити у комунальників, аби полагодили ліфт, люди втомилися. Спілкуватися із владою ідуть журналісти Народного контролю.
Баланс комунальника.
Нас запевняють, з ремонтом ліфта не зволікатимуть.
І він Там просто поточний ремонт, необхідно перемотати електродвигун і поставити його на місце. Це буквально десь на протязі тижня. Все залежить від того, як зуміє комунальник дев'яносто шість із Гриконом вирішити цю проблему з проплатою цих коштів.
За тиждень Народний контроль перевірить, чи відремонтують мешканцям цього під'їзду ліфт. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.